За моєю спиною самий великий на півдні України оптово-роздрібний ринок. Називається він «Початок». І ви багато коментарів писали: Сан Санич, покажи початок, покажи, які там ціни. Тому ми сьогодні проїхали, сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Приїхали подивитись, що ж тут можна купити. Дивіться, тут е, декілька, ідемо, тут декілька таких навісів-ангарів. І зараз ми будемо дивитися, що тут продають. Е, дуже така цікава двіжуха. Ми сюди приїхали около дев'ятої години. Давайте подивимось, що тут сьогодні можна купити. Так, ну давайте одразу почнемо. сто тридцять третє місце, цибуля, кавунчик. Добрий ранок. Скільки кавуни ваші?
Добрый.
А давайте ми ще з вами мікрофончик. Як вас звати?
Владимир.
Владимир, сто тридцять третє місце. Скільки кавунчик?
семь гривен.
А ну. О, вони вже всі спілі, так?
Так.
Е, цибуля.
двенадцать.
дванадцять – це великі сітці?
Великий, да.
А скільки великі сітці йде кілограм?
двадцать.
двадцять. І така маленька?
восемнадцать.
вісімнадцять. А там скільки? п'ять десь?
пять.
Угу. Так, у вас дуже багато яблук.
Есть яблоко хорошее.
Що це за сорти, розказуєте? Не пам'ятаєте?
Не пойму.
А ціни?
Это шестнадцать яблоко.
Угу.
Это двадцать три.
Угу.
И голден двадцать пять.
Угу. Це у вас сто тридцять третє, сто тридцять четверте місце, так?
Так.
Кавунчики також це ваші, так?
Ні.
Ні, це не ваші. Ну покажи вон, диви. Бачиш, якщо є. Дякую, дякую вам. Диви, якщо все, все нормально, значить вони смачненькі. Так, тут помідорчик. Добре, ранок, скільки така помідора коштує?
двадцять гривень.
дев'ятнадцять двадцять, ага. А огірок? Огірок сорок. Дякую. Так. Тут продавців немає. Ну, щас зараз подивимося, що є такий перчик. Симпотний, баклажанчики. Так, ідемо далі. Добрий ранок.
Здравствуйте.
Робимо огляд ринку Початок. Розкажіть нам, будь ласка, ціни. Скільки коштують ваші огірки?
Огурчики сорок гривен стоит.
Угу. Помідорки.
Помидорка двадцать.
Це у нас вже можна і закаточку, да, вже?
Э, да, на закаточку. Да, закаточка, да.
Чудово.
Асвон. Э, микада у нас восемьдесят на сегодняшний день.
Ага. Угу. Ось така зелена.
Э, зеленая двадцать.
Її також беруть на засолочку, бочечку, вона дуже смачна.
Да, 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 да. На засолочку, на Э, капи сорок пять.
Капі скільки? Угу, баклажанчик.
Баклажанчики восемнадцать.
Вони вже сині, да? І такий перчик ядрений.
Да, да. Э, э, восемьдесят и сто тридцать.
І вище сто тридцять.
Да, да, да. Такой перчик у нас тридцать.
Так, ще у вас є фаршировочка. Покажи, є фаршировочка.
Вот фаршированный перчик у нас по тридцать.
Угу. Чудово.
двадцать.
А кабачки ми ще не... Скільки?
Кабачки двадцать.
Кабачки двадцять.
Да.
А ось такі син... синенькі, вони ж рябенькі.
тридцать гривен.
тридцять.
Полосатики тридцать гривен, да.
Так, є у вас ялтинський, я бачу, такий невеликий.
Ялтинский сорок пять.
сорок п'ять за кіло, так?
Да, да, за кило.
Угу.
Такой тридцать. И белый, и такой.
Марс. Да, Марс е- і салатний.
Марс тридцать, да. Да, тридцать.
Так, є у вас бурячок.
Э, бурячок и морковочка по пятнадцать.
В одну ціну, так? І картопля.
Да, одна цена. Картофля у нас восемнадцать. Но это на, больш...
Дякую.
на маленькие мешки.
Як вас звати?
Вера.
Віра, ви тут кожного дня? У вас яке сто тридцять вісім.
Каждый день. <laughs> сто тридцать восьмое место.
Дякую, гарної вам торгівлі.
Спасибо.
Підемо далі.
Приезжайте.
Да, займ. Доброго дня. Це ваш кавунчик?
Так, на.
Скільки коштує кавун?
По десять гривень.
По десять гривень, так?
Так, так.
Да? Так, чудово. А картопля?
Картопля по п'ятнадцять чернігівська.
Чернігівська. З самого Чернігова приїхала.
Да, ми веземо з Чернігова.
Як, як сорт називається?
Білорус.
Білороса. Угу.
Лук по тринадцять-дванадцять даємо.
Лук тринадцять дванадцять, а я бачу, тут акція якась.
Це акція, це не моя.
Це не, не ваша, але є. Вон, він маленький трошки, да, тому... Диви. Ну, добре. А скільки йде? Десь двадцять кілограм, да, його?
Так, двадцять.
Угу.
На віса поставила нам двадцять. дев'ятнадцять двадцять.
Чудово. сто тридцять дев'яте місце. Дякую. Дякую, гарної торгівлі. Ну, двіжуха є, давай покажемо з, з тої сторони, бачиш, там дуже багато цибулі, дуже багато картоплі. Ну і люди, люди грузяться. Йдемо далі, подивимось. Тут, диви, кавунчик є по шість. Ціну написали. Так. Доброго ранку, робимо огляд ринку Початок. Розкажіть, скільки коштує ваша слива?
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять. Як сорт називається?
Black е, Діамант.
Black Diamond. А звідки вона приїхала?
З удобно.
Удобно, ух ти. Вона у вас вся однакова, так?
Ми їдемо.
Угу.
І ні.
Чудово. А скільки йде в кілограм ящику?
Кілограм десять.
десять. Дякую, гарної торгівлі. А баклажанчики ваші, ні? Ні?
Оце як вони.
А?
Вулиця, да, ви в нас є в групі, ми вас часто дивимося.
Дивимося, да? Чудово.
Все, і шаурму де ви, і все. Де ви продаєте.
<laughs> Як вас звати?
Саша,
Дуже приємно, ми з вами тьоски. Ви звідки приїхали?
ми з Вінницької області.
З Вінницької області. Що ви продаєте? Персик, де у вас там десь є персик?
Персики, персики. А ми там далі аж стоїмо.
Ми дойдемо до вас, ви нам покажете, да?
Дойдете, да, да.
Чудово. Персики смачні?
Дуже.
Да? Ну, Вінниця вона така...
Ні, в нас одеський персик, ми самі просто з Вінниці.
А, розумію.
А підписані на вас, то часто вас дивимося.
Дякую. Дякую. Гарної торгівлі.
Дякуємо вам.
Пішли подивимось далі.
Так, тут нікого немає, тому йдемо далі. Подивимось, що тут. Тут також є кабачок. Доброго ранку. Робимо огляд ринку Початок. Розкажіть нам, будь ласка, ціни. Скільки коштує кабачок ваш?
Кабачок двадцать три,
Угу. А такий перчик?
сорок и тридцать восемь.
тридцять вісім фаршировочка, так?
Не, зеленый тридцать, тридцать.
Все, зелений, ага. І там у вас така помідорка,
двадцать гривен полива.
то вже польова, да?
Да, да, да.
В ящику десь кіло двадцять іде.
двадцать три, двадцать четыре.
Угу. Дякую. А так, такий перчик?
Такие двадцать восемь.
двадцять вісім. Дякую, гарної торгівлі. Це сто, сто сорок п'яте місце.
Дякуємо і вам гарного дня.
Йдемо далі, подивимось. Слушай, ну, базар дуже добрий сьогодні. Доброго ранку. Ми робимо огляд ринку Початок. Розкажіть нам ціни, будь ласка.
Баклажан восемнадцать, кабачок двадцать и перец бурый тридцать пять.
Баклажан вісімнадцять. Кабачок двадцять. Ось такий, да? тридцять п'ять. І ще я у вас бачу буру, не буру, а зелену, да? Помідорку. двадцять п'ять вона, да? Угу. А та помідорка далі ваша? Ні. Угу. Добре, дякую, гарної вам торгівлі. До речі, знаєш, що я хочу показати? Е, чим, наприклад, відрізняється ринок Початок від усіх інших? От якщо зараз оператор стане, поки машин немає, диви, ось тут є проїзд для машин. Далі, бачиш, тут можна запаркуватися, там ходять люди. І тобто, дуже зручно. І, до речі, в'їзд сюди безкоштовний, друзі. Це важливо. Йдемо далі. Доброго ранку. Ні? Ладно. Працюють. Але персик, бачиш, красивий. Угу. Доброго ранку. Ми робимо огляд ринку Початок. Розкажіть нам, будь ласка, ціни.
Синяя двадцать, перчик сто, желтая шестьдесят пять, кабачок двадцать.
Угу.
Красный перчик пятьдесят, зеленый двадцать восемь.
Угу. Супер. Дякую. Це у вас сто п'ятдесяте місце, так? А чеснок?
Чеснок сто гривен.
Угу.
Домашний. пятьдесят.
Дякую. Гарної торгівлі.
Спасибо.
Угу. Так, ідемо далі. Так, пішли поспитаємо ціни на картоплю. <clears throat> Доброго ранку. Ми робимо огляд ринку Початок. Розкажіть нам, будь ласка, ціни на картоплю. п'ятнадцять шістнадцять, да? Королева Анна, Коломба, Біла Роса. Багато видів. Доброго ранку. Скільки коштує ваша капусточка?
двадцять дві гривни.
двадцять дві гривни. Бурячок?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. І цибуля?
десять.
десять. Невелика, але така тверденька, сухенька, так?
Суперова.
Суперова. Це у нас сто дев'яносто перше місце. Дякую, гарної вам торгівлі. Пішли подивимось. Давай знайдемо персики, бо там же ж десь люди торгують і персиками.
Там далі дуже багато кавуна ще буде. Бачиш, як зручно? То те, те, про що я казав. Тобто завжди є проїзд. Он картоплю, пішли побачимо. Доброго ранку. Ми робимо огляд ринку Початок. Скільки коштує ваша картопля?
шістнадцять.
шістнадцять. А звідки ви приїхали?
Чернігів.
З Чернігів. Дякую. Це лимонка, так? Угу. Ну, вже покажи. Вже молодці, розпродалися, да? <laughs> Ну, це хороший товар.
Хороший товар до
Ні, ми, ми бачимо, що картопля. Скільки? Десь двадцять йде кілограм? Угу. Дякую, гарної торгівлі вам. Ще приїдете, так? Добре. Слухай, ну тут що хочеш є. Так. Перчик, картоплі багато. Кавунчик по п'ять. Покажи, який кавунчик. Доброго ранку, по п'ять гривень. Пчоли є, значить все нормально. Грушка. Доброго ранку. Скільки коштує ваша груша? двадцять п'ять? А така? тридцять п'ять. Угу. Вон і персики є. Привіт! Скільки твої персики коштують?
Цей, е, два, цей по сорок, ой, цей по тридцять, а цей по сорок.
Ага. А, а цей по сорок.
Да.
Ага, супер. А ти тут головний продавець, так?
Ні, тато пішов.
<laughs> Та ти ж, молодець. Гарної тобі торгівлі. Доброго ранку. Робимо огляд ринку Початок. Розкажіть, будь ласка, скільки коштує ваша помідорка? двадцять два, да? Це вже її можна крутити, все, що з нею робити. Справжня польова. Покажи, ось вона в, в розрізі, тобто ми можемо бачити. У вас тільки помідора, так? Угу. А звідки вона приїхала? Миколаїв. Дякую, гарної торгівлі вам. Оп, віси. Трошки не вдарився. Так.
А то і чересчур. Перченко. Да, то вже геть.
Добрий ранок.
Маленький огоньок той.
То вже геть перебор.
Робимо огляд ринку Початок. Розкажіть, будь ласка, ціни на вашу продукцію.
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять слива.
Да.
Перчик.
Перчик сімдесят гривень ящиком.
Угу.
Огірочок сорок гривень ящиком.
Покажи, який огірочок.
Свіженький, вчора тільки
Свіженький.
Красавець, да?
А звідки приїхав огірок?
Маяки.
Маяки.
Все маяк.
І кабачок?
Кабачок двадцять гривень.
Ще й на аджику, щоб було.
Угу. Да, дякую.
Домашній вкусний огірочок.
сто шістдесят четверте місце, кого ще цікавить. Е, цибуля ваша?
Да, цибуля на сіточку сьогодні дванадцять гривень, зимова.
дванадцять гривень, це вже її можна зимова вже.
Зимова, да, вона йде на зиму, да.
Суха вже.
Розницю.
Mm.
Сухенька.
Угу.
А в розницю?
А сіточку маленьку по чотирнадцять.
Є маленька сіточка. Всі, маленькі скільки?
сім-вісім маленький і великий
Велика двадцять кіло.
двадцять кіло. А часник скільки коштує?
Часник маленьку, там чуть помельче, вісімдесят гривень, крупніше сто гривень.
вісімдесят маленький, крупніший сто.
Да, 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 так, да.
Дякую. Як вас звати?
Сергій.
Сергій, гарної вам торгівлі, дякую.
Дякую вам також, гарного дня.
Да. Дякую за ваш труд. Йдемо далі, подивимось. Там є диня ще. Дині багато. Так, диви, ось така є. Це як амал, можна сказати. Але тут нікого немає. Такий. Доброго ранку, робимо огляд ринку Початок. Розкажіть нам, будь ласка, ціни. двадцять п'ять? Це колхозниця? Дністровка, так? Да? Угу. Покажи, вона на розрізі є. Вона як виглядає. Угу. Шикарна диня. Дякую, гарної торгівлі вам. Так, тут яблучко. Доброго ранку. Робимо огляд ринку Початок. Розкажіть, будь ласка, ціни на яблука і сорти.
Е, Гала, Чемпіон і Ріхард. Ріхард двадцять чотири, Гала двадцять два і Чемпіон двадцять три.
Угу.
І мілке сімнадцять гривень. Є ще грушечка, парижанка.
Угу. Грушечка скільки?
Е, двадцять п'ять і тридцять чуть більше.
Угу. Е, я так розумію, це Вінниця?
Е, Чернівці, зараз Чернівці пішли, да.
Чернівці. Ух ти, з Чернівці ви приїхали. Далеченько, скільки ви їхали? вісімсот кілометрів, десять кілометрів, більше.
сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят.
Ну, ми самі з Вінниці, да, але з Чернівці веземо.
Ага. Mm. Ну, зазвичай е, вінничани привозять багато яблук, груші.
Так, да, нас Ваня.
Як вас звати? Ваня, гарної вам торгівлі. Дякую.
Добре, дякую.
До побачення. Так, ну, е, диви, тут, е, так як зараз сезон, і мої глядачі пам'ятають, що коли ще до війни я знімав е, ринок, то поза межами цих навісів також е, було дуже багато е, торгуючих. І зараз ми підемо, бо там ще є, вон, покажи, там дуже багато ще торгуючих, і зараз ми підемо покажемо. Доброго ранку. А скільки ваша картопля коштує?
п'ятнадцять гривень на гурт.
п'ятнадцять на гурт. Що це за сорт?
Коломбо.
Коломба. Е, до речі, дуже гарно посмажити, так? Угу. Ой, так, знаєш, на смальці такому. Ой. <laughs> Супер. Дякую, гарної торгівлі вам. Ось, покажи, ось, бачиш, тобто місця не вистачає, тому, тому що зараз сезон. А до війни, хто пам'ятає, оператор, покажи ось, от там між рядами також було дуже багато людей, дуже багато торгуючих. Ну, зараз подивимось, зараз подивимось, що тут є сьогодні. Так, а ну давай так, пройдемо. Тут перчик.
Доброго ранку. Робимо огляд ринку Початок. Скільки коштує у вас перчик? тридцять п'ять гривень. Угу.
Очень вкусный.
Вкусний, да? Ну, ви, ви торгуєте чи, чи купуєте, да?
Не, не, вот.
Ага.
Це я тоже купую.
Ага.
Купую, смотрю.
<laughs> Я понял. Торгую. Супер. Кавунчик. А скільки кавунчик коштує?
вісім розниця, сім п'ятдесят оп.
сім п'ятдесят на опт. Угу. Дякую.
сто кілограм.
Откуда приїхав кавунчик?
Криве озеро Николай.
Кривой. Ух ти.
Я за мной, наверное, алло. Ну, конечно, я тут стою.
Красивий. Красивий кавунчик.
Просто переехал машиной.
Знаєш, який класний? Я, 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 я б цей вибрав. Покажи ось цей кавунчик, це просто буде пісня. Да? Вон у вас? Да. Клас. Дякую. Гарної торгівлі вам.
Дякую.
Так. Дякуємо. Так, тут динька. До речі, дуже інтересна динька. Тут нема продавця, да? Що-що? Ютуб канал «Доросла розмова». Робимо огляд ринку Початок. Заходьте, дивіться. Ви вже зірки. <laughs> Доросла розмова или взрослый разговор?
А почем арбузы у вас?
Так, тут нікого нема. А тут гарний товар. Пішли ще подивимось. Так, що тут є? Доброго ранку. Робимо огляд ринку Початок. Розкажіть ціни, будь ласка, на вашу продукцію.
Ось таке, наприклад, буде по двадцять п'ять гривень.
Це у вас один сорт, так? А як він називається?
Да, це гала, гала, гала.
Гала? Дуже симпотна гала. А тут що у вас?
От слава буде мелкая вісімнадцять на ящик і двадцять чотири.
Угу. Чудово.
Є в нас фундук, є в нас ліщина, є чеснок, є.
А де ваш фундук? Десь заховали?
А он там, <laughs> да.
<laughs>
Завтра приїде ще один. Є ліщинка, є чесник.
Так. А яка ціна?
Ліщинка оптова сімдесят гривень, а розниця сто.
Угу. Я ще бачу, груша у вас є. Що це, запоріжанка чи що?
Да, це парижаночка. Є по двадцять гривень, а є по двадцять вісім.
Угу. Дякую. Як вас звати?
Людмила.
Людмила, гарної вам торгівлі. Дякую.
Спасибо взаємно.
Так, ну. Чудовий магазинчик. А часник скільки коштує?
Чеснок сто гривень.
А я, я, я дуже люблю, знаєте, ось такі в'язочки. Ви знаєте, коли десь в хаті висять. А така в'язочка скільки? Ви її не, не...
Треба важити.
Треба вага. Вона також на, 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 на вагу йде. А скільки ціна?
сто п'ятдесят гривень кілограм, а там веточка не знаю, скільки виходить.
Покажи, яка краса. Клас. Знаєш, коли бички так на в'язці, або ось така, такий чесник, це гарно. Дякую, гарної торгівлі. Доброго ранку. Робимо огляд ринку Початок. Розкажіть, будь ласка, ціни. У вас така динька шикарна.
Диня, двадцять диня.
А як сорт називається?
Ефіопка.
Ефіопка. Угу. Ну, тобто, якщо з'їси її, то станеш ефіопкою чи ні?
Так.
Чи можна спробувати?
Мо- е,
<laughs> Ви їли?
Да, їла.
Ну, ви не стали ефіопкою, все нормально.
Ні, все добре.
<laughs> Скільки коштує помідорка?
дев'ятнадцять.
Це у нас слівка, так?
Е, Альонка, кругленька, да.
Альонка. Ух ти, у вас ефіопка, Альонка.
Да.
<laughs> Добре.
Ні. І жовта помідора є в нас.
І жовта скільки коштує?
тридцять п'ять.
Угу. тридцять п'ять.
Гарна дуже, смачна, солодка.
Ви сусіда ціни також знаєте, так? Да?
Да.
Ну, пішли до сусіда. <laughs> Добре. Хлопця не показуй, бо...
Да, я не люблю просто ці.
Бо його дівчина, дівчина шукає якась, да, мабуть. А скільки коштує? <laughs> Скільки?
Помідор двадцять.
двадцять.
двадцять, да.
Угу. А яблучка?
Яблучко теж двадцять.
Тоже двадцять. Все по двадцять.
Да.
Тобто тут можна вивіску робити, магазин все по двадцять, так?
Да. Все по двадцять.
Дякуємо, гарної вам торгівлі. Йдемо далі. Навзаєм. Доброго ранку. Звиняйте, що помішали вам гроші, гроші считати, <laughs> рахувати. Скільки коштує ваша грушка?
Така двадцять, така двадцять п'ять.
Угу.
Парижанка.
Це парижанка вся, так?
Да, да.
Е, скільки йде в двадцять п'ять?
двадцять п'ять кілограмів.
Я бачу, у вас можна і скуштувати, так?
Да.
Відрізайте, давайте скуштуємо. Коли люди пропонують, треба, друзі, куштувати. Є, є ніж?
Вже
Десь сховався, так?
Та тільки що різав.
Да? Ось так завжди. <laughs> Тут завжди раді бачити Сан Санича.
Пожалуйста.
<laughs> Я шуткую. Так. Дякую.
Будь ласка.
Давайте ще оператор наш не дарма стоїть. М-м. М-м. Перший раз в цьому році скуштував грушу, дуже смачна. Соковита. І покажи, пчоли не зря прилітають, вони знають. Добре, дякую. Гарної торгівлі вам.
Гарного дня.
Так, тут перчик. Нема нікого. Ну, а тут капі такий гарний. Подиви, який красивий.
То чекай, що він казав, сімдесят чи вісімдесят, да.
сімдесят чи вісімдесят. Ну, такий красивий капі.
Да, да.
Ми такого не бачили. А як вас звати?
Славік.
Славік, що у вас є, розказуйте.
Є огірочок по сорок п'ять, помідорка ця сімдесят.
Оператор, хоч. Угу.
Є дешевше, да, рожева.
Рожева, да?
Є шістдесят з корінчиками. Іде. Є огірок є, як, полубракований по двадцять п'ять.
Е, тобто на салат, на що він може піти?
Да, да, ну на все йде. Так само можна і крутити його.
Да все. А, а, а що значить полубракований?
Ну він як полукруглий трошки.
Нерівний. Ну, тобто, ну, хіба він бракований?
Нерівний, да. Ну,
Брак, то, мабуть, побитий чи щось. Це просто, просто, як то кажуть, не формат чи що там, да, щось таке.
ні, ні, просто нерівний, да. Да, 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 да.
Ну, то він же їстівний, його ж можна їсти.
І стіни його можна навіть крутити.
Так. Тобто це вже, як то кажуть, е, забаганки, да?
Да, да, да. Ну,
<laughs> Морку ви сказали, скільки коштує?
морква двадцять гривень, ми казали.
Морква двадцять гривень. Угу. Дякую. А звідки все приїхало? Звідки приїхало все?
З маяків.
З Маяків. Дякую, гарної вам торгівлі.
Гарно.
Угу. Так. Доброго ранку. О, яка. Це вже ефіопка, ми знаємо, так?
Ефіопка домашня.
Домашня п'ятнадцять гривень. А скільки одна при- приблизно важить?
Побачимо.
Це, це оптова ціна, правильно?
Ми хочемо уїхати, і нам по барабану вже.
Ви хочете виїхати, тобто у вас ціна бросова, да?
Да. Да, да.
Ага.
Вот, чотири кілограма.
Як вас звати?
Юра.
Юра, а скільки от, ну, можна торгувати? До, до кінця дня?
В течение часа, я думаю, продам.
Ага. Це відео вийде, ну, за декілька годин, тому якщо хтось побачить, то приїжджайте, тут просто шара, да?
Хай приходять. А от бачите, поки ми торгували, дядько вже приїхав, забирає.
Да, поки ми тут... А, чудово.
Да.
Я так, я так розумію, оператор, ми з тобою також візьмемо, да, цю диньку?
Конечно, це домашнє.
Да, зараз ми закінчуємо зйомку. Давай. Виберіть нам таку смачну, і ми, під, ми підійдемо.
Не вопрос, сейчас сделаю.
Да? Добре.
Сейчас сделаю.
Гарної торгівлі. Так, ідемо далі. Тут кізіл. Доброго ранку. Скільки ваш кізіл коштує? Це не ваш? Тобто, бери, бери хто. А ваш скільки?
Це теж не мій.
<laughs> Тобто кізіл просто... <laughs> Кізіл, е, як то кажуть, безцінний на ринку. А скільки коштує ваша кукурузка?
вісім гривень.
вісім гривень. Як сорт називається?
Морален.
Мораленд?
Мореленд.
Мура.
Мореленд.
А ну скажіть.
Мореленд.
Угу. Добре. А скільки йде в упаковці?
тридцять штук.
тридцять штучок. Звідки приїхала кукурузка?
Черкаська область.
Черкаська область? Оце ви так довго їхали? Скільки кілометрів?
чотириста.
чотириста. Ясно. Ну, вам ще трошки, да, лишилося, бачу.
Трошки.
Почати закінчити.
Почати. Ну, якраз е, початок на ринку початок, да? Це, це круто. Так, дякую, гарної вам торгівлі. Реклама кукурузи, реклама ринку. Отут все в одному одразу. Доброго ранку. О, рад вас бачити. Здравствуйте, здравствуйте.
Багато років не бачив.
Давненько вас не бачив, так.
Да.
Як ваші справи?
Нормально, хорошо, дуже хорошо, дуже хорошо.
Нормально? Угу. Рад вас бачити. Ви привезли до нас грушку сьогодні. Розказуйте, яка грушка є?
Грушечка киргизька і парижанка.
Угу. Оце киргизька.
Киргизька і парижанка.
Угу. Це парижанка. Яка ціна?
М, двадцять, двадцять два.
Угу.
Ну, двадцять, в принципі, двадцять. Все в основному двадцять гривень.
Чудово. Е, це Слава?
Е, яблучко, ні, це прима.
А що це? Пріма?
Прима. вісімнадцять гривень.
Таке якраз е, там дитині в школу, да, невеличке.
Да. Да, воно школьне яблучко.
М, супер.
вісімнадцять гривень.
І що тут у нас сливка?
Сливочка вісімнадцять гривень.
Угу. Це як сорт називається?
Е, президент.
Президент. Угу.
вісімнадцять гривень.
Тобто, якщо хочеш стати президентом, з'їж.
Сан Санович, вас давно не бачили.
А, я, а ви не дивитесь нас?
Е, Де ви, ви, на, при- ви в основному на привозі.
Чи не бачили тут? Ну, бачите, і тут же. Ну, що...
Ви в основному на привозі, так. Да. Да.
<laughs> Дякую.
Раді вас бачити.
Я, я тут у неділю, у неділю приїжджав, купував е, кавуни, і мені кажуть: Сан Саныч, що ж ти давно, давно до нас не заїжджав? І ми вирішили сьогодні приїхати до вас.
Да, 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 да. Ми, ми вас бачимо, але ви на привозі в основному.
Да. Дякую, дякую.
Да. Все, вам теж.
Гарної торгівлі вам.
Все хорошо, все хорошо.
Дякую, дякую. Угу.
Е,
Так. Доброго ранку. Скільки ваша грушка? двадцять, це також парижанка? Угу. Супер. Угу. Дякую, гарної торгівлі. Да, навзаєм. Обережно, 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 там, там машинка. Так, тут є цибуля, теж акційна, вісім гривень.
Грушка. Доброго ранку. Скільки коштує ваша грушка?
Як для кого?
А?
Як для кого?
Як оптом?
А як оптом?
Так.
двадцять п'ять і двадцять.
Так. двадцять. Угу.
Яблучко по вісімнадцять.
Ми робимо огляд опта, тому вісімнадцять таки.
Яблучко по вісімнадцять.
А, а як це сорт називається?
Слава побіді.
Слава це так?
Слава переможцю.
Ух ти.
Якщо по краю.
Переможці, все, все вірно. Так.
Да, це слава переможцю.
Угу. Дуже красиве яблучко. Ага. Покажи. Ось диви, яке красиве яблучко.
Це я дав вам, щоб ви посмакували.
А, посмакували. Ну, зараз, зараз посмакуємо. Чому ж ні?
А, ну зараз я його тут підрівняю.
Ммм.
Ну зараз зніму, так що.
Таке кисле, солодке, але дуже смачне. Це таке якраз літнє яблуко.
Літнє яблуко, да.
Одразу вспоминаєш дитинство. Підійшов, зірвав яблучко.
Слава переможця.
Слава переможця.
Да.
Дякую. Дякую. Ось ми вже і поїли яблук. І що ми грушку ще їли, да?
Інтерв'ю.
Так, доброго ранку. Ми робимо огляд.
Доброго ранку.
Що у вас є цікавого, розказуйте. <laughs> Ви не продавець, а хто продавець?
Я не продавець.
<laughs> А, ви покупатель. <laughs> Я понял. А що ви здачу даєте? Скільки коштує, скажіть, будь ласка? двадцять п'ять це Дністровка, так? Чи, чи, чи колхозниця, що це? Колхозниця двадцять п'ять. А така ефіопка скільки? двадцять? Угу, дякую. Доброго ранку. Скільки ваш перчик коштує? Без поняття, ви на, на шухері, так? Да? Я зрозумів. Буває, буває. Дякую. Доброго ранку. Робимо огляд ринку. Розкажіть, будь ласка, ціни на вашу продукцію.
п'ятдесят, шістдесят,
Так, е, е, кабачок.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Помідорка.
Ця красна п'ятдесят, розова шістдесят.
Угу. Угу.
Теплична помидора.
Угу. Добре. А звідки приїхало все?
Кілійський район.
Кілійський район. Дякуємо, гарної вам торгівлі. І смач... вам смачного. <laughs> Дякую. Слухай, ну, ринок початок завжди радує. Ти бачиш, тут двіжуха, ну, така дуже-дуже крута. І що важливо, що дуже багато різної продукції. І вибір є. І ціни ви можете, ну, подивитися огляди привозу, е- зрівняти ціни. Дуже важливо, є люди, які полюбляють приїхати на привоз, є люди, які полюбляють приїхати на ринок початок. Ще раз, переваги кожного ринку, я думаю, що кожен із вас розуміє. І тут а, я вважаю, що в першу чергу має бути ваше місце знаходження. Якщо ви живете десь в цьому районі, то, мабуть, краще приїхати сюди. Якщо там в районі центра чи, мабуть, Таїрова. Хоча я знаю, що люди їздять і туди, і туди. Напишіть, якщо ви, наприклад, з Одеси чи з Одеської області, де ви чаще купуєте оптом? На привозі, на початку, чи у вас є, може, інші місця? Може, ви знаєте там ще якісь ринки, якщо ви знаєте їх, напишіть, ми обов'язково подивимось. Обов'язково Поставте вподобайку цьому відео. Якщо ви ще досі не підписані на YouTube канал Доросла розмова, хай машинка проїде, то обов'язково це зробіть. Там все дуже просто, під відео є кнопочка підписатися, нажимайте на неї, рядом з нею є такий дзвоник. Нажміть на нього для того, щоб вам приходило повідомлення о тому, що на каналі появилось нове, з'явилось нове відео. Ну і якщо у вас є до мене побажання або запитання, які так називаються особисті, то ось мій інстаграм. Підписуйтесь на мене в інстаграм, пишіть мені особисті, я відповідаю дуже-дуже швидко. Мене звати Сан Санич, сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і я бажаю вам щастя, здоров'я, любві та, звісно, перемоги. До побачення.